А звідки ви?
Я з Чернігова.
З Чернігова? І оце сюди, оце <laughs> так перебралися?
Мені тут комфортно.
П'ять порожніх хат на хуторі Вир купила Олена Осавицька разом з чоловіком Сосо Бурнадзе.
Не хочеться просто, щоб сюди хтось чужий їздив.
За останню заплатили 500 євро. В одній живуть самі, на горі планують побудувати баню, на іншому дворищі свині з маленькими поросятками. По сусідству кози з вівцями.
Це батько Ібрагім. Ібрагім.
Ібрагім?
Да.
Власники написали в сільраді розписки. Після закінчення війни нові хазяї планують оформити нерухомість офіційно. У Виру дві жилі хати. Кожного дня приходять вовки, заходять лосі, дикі кабани.
Гавкає так, наче підвиває. Я сюди, а він отам уже ж. На мене вовк летить. А я отак от як стояла. <laughs> Я руками, ногами, а він летить. Кажу, геть, геть. Погнали у ліс. Я кажу, ну ти мій захисничок. Бачите, шрами. Якось там полопалося, буквально, ну, тепло було.
Вісник Ч. А що ж іще?